Ну що, друзі, всім привіт, ви на каналі Макс Big Boss, і це третя частина доставки GLOVO в Луцьку. Зараз поки заказів немає, зараз на годинах дванадцять годин ранку. На вулиці холодно, туман, п'ять градусів, вдягнувся потепліше. От, так що якось так. Погнали.
Без тебя я тону в море, улыбаюсь мне больно, молчу. Без тебя я тону в море, улыбаюсь мне больно, молчу. Без тебя я тону в море, улыбаюсь мне больно.
Коротше, друзі, ну що, виїхав я трошки далі від дому вже. Чекаю замовлення, але щось поки нічого не приходить. Вот, можливо, просто немає поки заказів, замовлень і так далі. Зараз під'їду ближче до Яровиці, тоді вже побачимо, чи щось буде, чи ні.
Мне нужно больше, чем забыть. Мне нужно.
Коротше, друзі, прийшло мені замовлення аж на аж за дев'яносто гривень їхати аж на Декабристів, забрати з Рінг кафе з Просіті. Перший заказ такий. Ну, в принципі, нормально, поїду. Тільки зараз кави поп'ю і полетимо. Коротше, друзі, відвіз я той заказ. Вот. Вийшло дев'яносто гривень за замовлення. Чисто я зробив теж дев'яносто гривень, без чайових поки. І прийшло друге замовлення, яке приїхав в центр. сімдесят гривень теж їхати на Відродження, так що погнали. І да, по дорозі купив в бабулі три кілограми яблук, бо дивлюсь, сидить, холодно на вулиці, п'ять градусів. Думаю, куплю. Купив, завіз додому тільки що і поїду зараз далі. Погнали. Коротше, друзі, забрав я друге замовлення, їду його вже відвозити на Відродження. Так що let's go. Коротше, друзі, відвіз я замовлення на, воль... на Відродження шістнадцять і дали мені ще на чай двадцять гривень. Ждемо третього замовлення, а якщо не буде нічого, то поїдемо в центр.
Ну що, друзі, ві- прийшло мені третє замовлення в центрі. Відвіз тільки що морозиво з Ярови... з рукавички біля променя на Івана Франка на Яровицю, коротше, і прийшло ще одне замовлення, зараз везу з ВРП, про там їжа така, проста, в принципі. І везу зараз на Шопена, коротше. Так що погнали. Коротше, друзі, відвіз я ще одне замовлення тільки що в перукарню четверте з Вепра. І зараз буду вести п'яте замовлення з кебабці з центру до гостинця, аж за Порт-Сіті. Так що якось так. Ну що, друзі, відвіз я п'яте замовлення, кебаб до гостинця, там на вулицю Кравчука, коротше, і їдемо зараз, певно, в центр шукати нові замовлення або тут. Так що якось так. Ну що, друзі, відвіз я ще один заказ, шостий, на я цей до замка Любарта, коротше. З Львів круасан, там два було круасана. Так що якось так. Зараз приїхав додому, підзаряжусь і поїду далі доставляти. Якщо будуть, звісно, закази, бо вже шоста година, я тільки шість заказів зробив. Але, в принципі, зробив нормально, чотириста гривень. Трошки там чайових щось, двадцять гривень чи що. Та й таке. Сумка стоїть, все як положено. Так що, let's go! Коротше, друзі, поки замовлень немає, не знаю, підзаряджу телефон. Поки взагалі немає замовлень, попугайчик там щебетить. Вот. В принципі, сьогодні нормально по замовленням, бо я брав там по сто гривень замовлення. Але трошки прийшлося їздити далеко там на волі. Їздив на Відродження, два рази їздив. Біля Яровиці там катався, коротше, та й таке. Вот. Десь працювати ще буду, певно, три години. Зроблю, може, яких ще десять замовлень. Ну, типу, до десяти замовлень. Ще чотири осталось. Та якось так. Ну що, друзі, доставив я сьоме замовлення тільки що з Макдональдса сюди, на Залізничну до Яровиці. От, жду наступне, може, замовлення, буду працювати ще до десяти, та й буду закінчувати якось так. Коротше, туман дуже великий, жорсткий дуже став. Туман сильний, що капець. Так що якось так. Ой, єс. Ну що, друзі, е, докатав я замовлення, коротше, зробивши десь два чи три замовлення, коротше, там з Яровиці забрав. Вот таке, коротше. Вот, сильно замучився, в принципі, був дуже сильний туман, і я вам, в принципі, вже нічого і не знімав. Вот, бо не було часу і так далі. І якось так, коротше. Вот.
Е, зробив я, коротше, дев'ять замовлень. Вот, е, зробив я загалом сімсот шістдесят дев'ять гривень. Ну, хай там сімсот сімдесят заокруглимо. І чайовими ще шістдесят дев'ять гривень. Мені потім скинув хтось ще на чаюху сорок вісім гривень. Вот. І якось так, коротше. Погода дуже була погана. Але, в принципі, бачив, дуже багато хто їздив, ще доставляв. Я до десятої ще поїздив. Замовлень не було. І думаю, поїду я додому. І поїхав я додому, коротше. Вот. І, в принципі, якось так. Якщо хочете третю частину доставщиком GLOVO, як воно і що, то, в принципі, пишіть в коментарях, хочу третю частину, щоб я розумів, чи викладувати далі такі відео. І на рахунок е, третьої часті на універ, вона скоро вийде. Просто є затримка з тим, що є трошки проблеми, щоб туди потрапити і так далі, і щоб вам це все зняти, бо там зараз, в принципі, немає нічого і так далі. Але якось треба буде зняти і вам це викласти. Вот. На рахунок реєстрації GLOVO. Ви реєструєтесь, вам там потім прийде смс-ка, щоб ви туди прийшли, куди вам там адресу скинуть, і, то есть, зареєстрували, ну, пройшли конференцію, вам роздадуть сумки, якщо ви там їм підходите, якщо вам є вісімнадцять років. Вот. Також є рейтинг в GLOVO. Це, ну, як ви можете працювати і скільки у вас там пікових годин. У мене зараз вісімдесят чотири відсотки це прийнятих замовлень, бо я багато замовлень скасовував, бо там треба було готівкою платити на місці. Вот. Але треба всі замовлення приймати. Ну, яке б там воно не було. <clears throat> Бажано, щоб, звісно, це, щоб ти не платив взагалі нічого, а щоб тобі тільки платили. Навіть готівкою, якщо там люди тобі платять, щоб <clears throat> давали без решти. Або якщо є у вас кошти, то можна і так, в принципі. От, але з собою завжди треба мати якісь мелкі гроші, щоб, ну, давати людям здачу чи там і так далі. От. Рейтинг у мене буде вже в кінці цього тижня. Сьогодні у нас е, вже субота. Вчора я, ну, просто вам не дознімав цю серію. От. Сьогодні зранку е, я їду вам зараз третю частину буду знімати, вже окремо. Вот. Побачимо, як воно буде і так далі. Ставимо лайки, підписуємось на канал. Це саме обов'язково, саме головне. І що то ще я вам хотів сказати, що коли в мене буде рейтинг вже, тоді в мене вже може бути або більше замовлень, або менше. І коли сорок відсотків прийнятих замовлень тебе, то твій аккаунт можуть заблокувати. Його можна розблокувати, якщо подати апеляцію і вказати причину, чому саме, типу, в тебе стільки відсотків. Вот. Там ще є відсоток бронювання слотів, бронювання, типу, замовлень, як ти приймаєш і так далі.
Вот, в принципі, я вам можу скинути в лічні сообщення, то есть план і курсову, можна так сказати, роботу про Glovo. Якщо вам зацікавилось це і так далі, я вам можу просто скинути, що і до чого там треба робити, там цілий список, але це при умові, якщо ви підете на роботу Glovo. От, треба зі мною зв'язатися, можете написати мені там, не знаю, в ІНСТАГРАМ, я вам ссылку внизу вставлю. Вот. Та й все. Ну а з вами був Макс Big Boss, як завжди. Підписуємось на канал, ставимо лайк, поставте колокольчик, щоб не пропускати мої нові відео. Вот. До нових зустріч, всім пока.